Перед виставою, аби в антракті заходити випити кави, чи келих ігристого, чи снівтер коньяку – це давно вже не в тренді. Тепер усіх бажаючих запрошують допомогти замаскувати військових, зв'язавши для них маскувальну сітку.
До нас ходить багато людей, не тільки наші глядачі. Інколи просто люди з вулиці приходять і питають, чи потрібна вам допомога, чи потрібно вам принести якусь тканину. І теж приносять, і, і тканини приносять, нитки приносили, коли було замовлення на плетіння, як кікімор. Приносили баночки для свічок, для окопних. Ну, тобто різні матеріали, які ми потім віддаємо у волонтерський центр в єдиний, і вони там далі займаються, відпускають по кругу, коли, куди вже потрібно.
З єдиним волонтерським центром актори та робітники молодіжного театру співпрацюють з дві тисячі двадцять другого року. Центр надає їм основу для сіток та тканину, котру приносять і глядачі, і люди, що живуть неподалік театру, та й самі працівники.
До нас приходили представниці однієї з наших місцевих протестантських церков. Компанія жіночок приходила, вони у нас плели сітки, вчилися. Зараз вони е, плетуть, ходять сітки до дев'ятнадцятої школи, їм там ближче додому. Ми їх туди відправили. Кажу, там треба теж, щоб хтось працював, але там працювати нікому на сітках, тому йдіть, ви будете е, так нести наш посил від нашого театру, будете нести посил <laughs> туди.
У вільний час від репетицій допомагають плести сітки й актори театру. Поки їхні колеги захищають кордони країни, вони намагаються їм допомогти в тилу.
У нас шестеро з нашого театру, це три актори, захисники України і три працівники нашого театру. Це якраз електрик наш, освітлювач наш і замдиректора по, <clears throat> по глядачеві. Це їхній свідомий вибір. Так, вони захищають наш. Ну, імена не буду оголошувати, але ми пишаємося ними, нам спокійніше, тому це зобов'язує нас плести, тому що, знаєте, тут додається своя енергія, частинка серця. Наші працівники, інколи глядачі в антракції до вистави, хтось нарізає на такі смужки, ось я просто навіть технічно покажу, може хтось нам і допоможе, бо постійно потрібні руки. Ось три сантиметри, ось така три сантиметри смужка за довжиною, як вона складається по тканині. Ось ми плетемо невтомно.
Сітки у молодіжному театрі плетуть з розміром три на вісім. Якщо військовим потрібні більше, то готові маленькі сітки передають до Є В Ц, де їх сплітають у одну велику. Усіх бажаючих працівниці та працівники театру запрошують до плетіння сіток разом.
У нас зараз ходять дві жіночки, які є переселенками з Луганської Області вони до нас приїхали. Е, Теж у нас тут зараз живуть і ходять, плетуть сітки, бо вони з- розуміють, що таке війна, і що таке втрати і все інше. Е, Дехто з наших е, місцевих людей не завжди розуміє, <laughs> що досі йде війна. І вони так е, трошки легковажно відносяться до того, що зараз відбувається навкруги нас. Але треба, треба бути людьми, треба, треба допомагати одне одному.